Відправити свої війська як гарантію безпеки готові близько десяти країн, пише видання Bloomberg з посиланням на джерела. Зокрема, Великобританія та Франція готові відправити сотні своїх солдатів, яких розмістять в Україні, але подалі від фронту. У заяві британського уряду йдеться про те, що європейські військові найближчими днями зустрінуться з американськими колегами, щоб напрацювати надійні гарантії безпеки та підготуватися до розгортання сил підтримки, якщо бойові дії припиняться. Джерела Bloomberg кажуть, що у цих переговорах візьмуть участь головнокомандувач НАТО в Європі та начальники оборонних відомств країн-членів. Першим етапом пакету гарантій має стати зміцнення української армії через навчання і підкріплення, кажуть співрозмовники Bloomberg. Ну і, власне, Сполучені Штати Америки можуть надати Україні авіапідтримку у рамках потенційної угоди з Росією, заявив про це навіть Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News. Водночас президент США виключив розміщення американських військ на території України. І що він сказав? Коли йдеться про безпеку, європейці готові відправити своїх людей на місце. Ми ж готові допомогти їм, особливо, ймовірно, з повітря.